Ну а чи несуть діти покарання за гріхи своїх батьків? Це питання виглядає філософським, можливо, навіть біблійним якимось, але його так і хочеться поставити, коли мова йде про нащадків кривавого російського диктатора Владіміра Путіна. Ймовірно, позашлюбна донька володаря Кремля від колишньої прибиральниці вперше поділилася своїми фото. Єлізавета Кривоногіх вона називається, інше ім'я Луїза Розова, публічно розповіла про своє життя та еміграцію до Франції, а також опосередковано розкритикувала татка. Звідки взялася дівчина, скільки взагалі в правителя РФ байстрюків, зараз будемо, можливо, і розбиратися, і, можливо, і розберемось. Отож, про життя Луїзи Розової дізнались журналісти видання «Bild». Дівчина народилась 3 березня 2003 року під іменем Єлізавета. В свідоцтві про народження дівчини не вказаний батько, однак фігурує по батькові Владіміровна. Після народження дівчинки її матір Світлана Кривоногіх, яка мила підлогу в одному з магазинів Санкт-Петербурга, стрімко влетіла до російської бізнес-еліти і стала володаркою розкішних маєтків і навіть яхти, а її донька здобула досить дорогу художню освіту в Парижі. Там вона займалась організацією антивоєнних виставок, однак публічно не висловлювалась про війну Росії проти України. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ймовірна донька Путіна виїхала з РФ і останніми роками приховувала своє обличчя в соцмережах. Водночас і за кордоном Розовій не давали забути про її ймовірне чи можливе походження. Зокрема, художниця з Росії в еміграції Анастасія Радіонова публічно відмовилася співпрацювати з галереями, де проєкти курувала Ліза Кривоногіх. До цього Луїза мовчала, але зараз вона вперше публічно відповіла в соцмережах цитатою: «Чи я справді винна в діях своєї сім'ї, яка навіть не чує мене?» Свій останній пост у соцмережах Єлизавета доповнила підписом: «Так чудово знову показати світу своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє». При цьому Ліза Луїза досі жодного разу не висловилася про страждання українських чи російських родин внаслідок війни. Зате скаржилась на те, що живе у золотій клітці, адже не може поїхати до улюбленого Петербурга. Її критикували і за демонстративне розкішне життя. Луїза публікувала фото в брендовому одязі, показувала подорожі на приватних літаках і виступи діджеєм у престижних клубах.
Багато чого про сім'ю Путіна ми не знаємо, може й не дізнаємось ніколи. Недоторканність приватного життя диктатора ретельно охороняється. Вважається, що в офіційному шлюбі з Людмилою Путіною російський вождь мав двох доньок – Марію і Катерину. Кремль публічно не визнавав, що це доньки Владіміра, але показово, що обидві жінки мають щедрі державні контракти. З офіційною дружиною, нагадаю, Путін розлучився у 2013 році, а до цього моменту зрадивши їй щонайменше двічі. Власне, з цією ж Кривоногих прибиральницею і з російською гімнасткою Аліною Кабаєвою. Подейкують, що вона народила диктатору двох синів. Однак наявність спільних дітей Путіна і до Кабаєвої теж не прив'язало. Таблоїди пишуть, що в 2024 році її стосунки погіршилися, а в правителя РФ з'явилась нова коханка Єкатерина Мізуліна. Це що, дочка тієї хворої на голову Мізуліної, якщо, ну, чи просто однофамільці. Треба буде теж, до речі, цей момент з'ясувати, бо ну, це генетичне біосміття по ходу таки реально плодиться і розмножається ледь не діленням, а це погано.